А ви знаєте, як виглядає справжня італіянська розкіш? Вона виглядає як ця MASERATI Levante MODENA. Диви, який тризуб. Це, походу, справжній український автомобіль. Бути особливим – це значить їздити на Мазераті. Далеко не кожен потягне таку тачку. І я зараз не про бабки, я зараз про її зовнішній вигляд, про динаміку, про розкіш і про стиль. Ти готовий до такої машини? Якщо так, ходімо за мною, будемо дивитися. Слухай, я чув, що тут трьохлітровий ві шість мотор від Ferrari на чотириста тридцять сил. Це вірно? Так, трьохлітровий, так, ві шість, так, від Ferrari, але чотириста тридцять кінських сил – це для дівчат. Щоб ти розумів, тут пів тисячі кінських сил. Бо що? Бо тут перший stage, дядя. Слухайте, саунд. Просто нереально. Нереально. До речі, в цьому автомобілі пневмопідвіска. В неї є декілька режимів. В залежності від того, як ви на ній будете летіти або стояти, підвіска автоматично регулюється. Ланосівська база, безключовий доступ, датчики сліпих зон і все, що має бути в нормальному автомобілі. До речі, оці воздуханчики – це не муляж, вони реально працюють і ковтають повітря. Це спортивний ес ю ві, і в ньому все має бути спортивним. От як, наприклад, це кермо з пелюстками, повний спорт. І з базових цікавостей ми маємо пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Все дуже зручно, ергономічно. Маємо здоровенний дисплей, Android Auto, CarPlay і все, що ви забажаєте. Тут ми маємо декілька режимів руху і вмикаємо підвіску. Вона підлаштовується під наш режим керування. Що саме цікаве, позаду тут теж є місце. І, до речі, тут регулюються спинки сидінь, що дуже зручно. Отже, в цій машині тобі дівчат буде возити ну дуже зручно. Треба сісти за кермо, треба проїхатися, треба, як то кажуть, дати піздюліну крепку, і тоді ти зрозумієш, що, по-перше, автомобіль вартий своїх коштів, тут взагалі без питань. Ну, а по-друге, це суцільна насолода. Отже, друже, якщо ти відчуваєш себе особливим і завжди мріяв про правильне поєднання спорткару і ес ю ві, цей автомобіль саме для тебе. Він знаходиться в AutoStar. А де знаходиться AutoStar? Правильно, в самому центрі Києва, на Печерську, на бульварі Миколи Міхновського, двадцять три. Він дуже хоче, щоб ти приїхав, сів в нього, закохався і придбав. Не зволікай.